Дивіться, ми тільки що бачили щось схоже, правда? Бачите цю сукню, п'ятдесят шостий рік? Тепер бачите цю? Опс. Бачите, це майже те саме, тільки яскравіший колір і є шлейф. Це до того, що ця ідея повторюється безкінечно в моді і буде повторюватися знов і знов, тому що це дуже класний фасон, багатьом пасує, і він нас переносить з давньої Греції в Рим. Ходіть до нас, ми на вас покажемо. До речі, римських жінок в нас в Україні більше, ніж грецьких. Тому що, як у нас кажуть, чорні, карі очі, чорні брови, всього багато, дуже виразні риси, очі дуже виразні. Багато, в принципі, всіх принад, ми це бачимо, да? Навіть під цим спокійним одягом, тому що це не сховаєш. І ця жінка дуже яскрава завжди, їй не пасують випрані кольори, їй не пасують якісь такі чоловічі фасони. Навіть якщо джинси, то яскравий светр. Бачите, тут, тут все не випадково в цьому образі. І помада теж яскрава. Тому що цей вогонь внутрішній його не сховаєш, і краще його підкреслювати одягом, чим намагатися з ним сперечатися. Все одно він переможе. Дякую вам. Тому що в цей час Рим був імперією, він був дуже багатим, він тягнув ресурси, як будь-яка імперія, з усіх своїх колоній. І це було не те, що не соромно, а навпаки дуже навіть прийнято хизуватися своїм багатством, вдягатися яскраво і всяко підкреслювати, які ми тут багаті молодці. Впізнаєте цю жінку? Вам знов не видно, це Сельма Хаєк. І ви теж її не знаєте. О, вау, от про це я не подумала, що всі мої приклади, воно від інш, іншого покоління. Окей, ну але я вам показала на живій людині. Таким жінкам дуже пасує золото, багато прикрас, оцей італійський такий південно-італійський стиль, який ми на себе не завжди можемо приміряти, а їм дуже пасує. Хто знає, що це? Версаче, так. Да. Це, і це Медуза Горгона, ви обидві праві. Так буває. Це реально логотип Версаче, і він реально змальований з Медузи Горгони. Все вірно. А чого Starbucks?
Да? Слухайте, що хочу вам сказати. Версачі не вигадав цей логотип. Він реально змалював його з мозаїки, тому що він жив в Неаполі, і там ви, ви в курсі, да, про Помпеї, прямо під Неаполем, там вивергався цей вулкан Везувій. І е, поховав під собою, ця лава поховала під собою людей, які там жили, але потім, коли провели розкопки, то відкопали дуже багато прекрасних мозаїк і, і, і всього, що там було, тому що під лавою воно дуже добре зберіглося. І ми тепер можемо бачити, як люди жили там ці тисячі років тому. Так от, ця медуза була на мозаїці, і він її просто змалював і зробив своїм логотипом практично без змін. І це нам показує, що деякі форми і деякі ідеї, вони настільки бездоганні були вже тоді, що нема сенсу їх навіть змінювати. Вони прекрасно працюють в наш час.